Привіт, друзі! Часто у вас виникає питання, що відрізняє друк на силіконовій основі від друку на шкірі чи пластику. Ми підготували коротенький гайд і покажемо на прикладі одного з улюблених дизайнів, як виглядатимуть на різних основах. Давайте спочатку покажемо вам пусті основи без друку. У нас всього є 6 видів. Ось вони: перший чорний матовий силікон, другий прозорий пластик з силіконовим бортиком. І ці два види без MagSafe. Усі наступні чохли йдуть з ним. Третій чохол має прозорий пластик з силіконовим бортиком, четвертий чорний матовий силікон з мікрофіброю, п'ятий чорний матовий пластик з силіконовим бортиком та шостий чохол з чорної шкіри та мікрофібри. Тепер давайте подивимося, як наш популярний дизайн ілюмінати виглядатиме на кожних з цих основ. Так буде на чорному силіконі, так на прозорому пластику, так на прозорому пластику з кільцем MagSafe білого кольору. Варіант 4 точно такий самий, як і варіант 1, але має в основі магнітне кільце MagSafe. Це у нас чорний матовий пластик також з MagSafe, на відміну від інших чохлів, на нього наноситься матовий друк з праймером. Праймер — це такий додатковий закріплюючий шар друку. Ну і нарешті шкіряний варіант, який теж підтримує технологію MagSafe. Як бачите, у нас дуже багато різновидів чохлів, тому ви точно щось оберете на свій смак. Ми готові надрукувати будь-який дизайн, який ви оберете.